Вітаю всіх, рубрика «Стреси». Стрес і відсутність апетиту. Дуже серйозне питання, тому що людина не може без їжі, не може без води. Але водички попити то проще, а ось поїсти – це ціла справа для тих, хто на стресі не може їсти. Я, наприклад, від стресу можу не їсти півдня. Я тоді їм один раз на день, і це дуже важко зробити. І певну їжу тільки можу їсти, бо мене нудить. Для людей, які на стресі не можуть їсти, вони сковані. Це дуже серйозне питання, бо якщо людина проживає в постійному стресі, в таких місцях, де його багато, вона починає себе заганяти, м'яко кажучи. І тут період харчування потрібно продумати, яке можна робити харчування зранку, в обід і ввечері, щоб вона могла це їсти. Це дуже серйозно. Тому, наприклад, я що роблю? Для мене може бути зранку це якийсь йогурт, який пити. Випиваю йогурт, наприклад, можу випити. В обід я намагаюсь вийти на вулицю, просто пройтись, там нас багато чого продають смачненького, чим навіяти собі апетит, або там борщик обожнюю. Як варіант. Вечеря це вже як буде, тому що вечеря це завжди тривоги в нас. І там вже як виходить, скажу чесно, але намагаюся щось з'їсти. Кава, чай, таке. Тому давайте, порада від карт. Стрес і відсутність апетиту. Як з цього вийти? Стрес, відсутність апетиту, порада від карт, що нам робити? Ви знаєте, перезавантаження, переосмислення дій, зміна своїх дій. Це старший аркан. По-перше, це старший аркан. Це дуже серйозне питання, тому що їсти треба, і треба їсти адекватно, щоб людина себе добре почувала. Треба переосмислити своє ставлення. Є, є така фраза: не можеш змінити ситуацію, зміни до неї відношення. Тобто, поїсти завжди треба. Обов'язково треба. Наприклад, звичку, ввести собі приємну звичку. Зранку поїсти, в обід поїсти і ввечері щось перекусити. Можна фруктами перекусити, це теж добре. Але треба ввести звичку і обов'язково звернути питання на харчування, бо це дуже серйозно, особливо в постійному стресі. Тому віримо в позитив і їмо все, що хочеться.